Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім гарного, доброго, мирного, позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Встиг я сьогодні раніше прийти додому і можу зняти іще трішечки ввечері птиці, яка вечеряє. Курочки їли кавун, їдять зерно і збираються йти спати. Бо я приходжу, то вже на вулиці темно, а сьогодні я не загружений. Трішки в мене був коротший день за моїм графіком, і я встиг ще додому завидно, можна так сказати. Сьогодні, дякувати Богові, є світло, тому що три дні підряд у нас виключають електроенергію. Можливо, ще виключать, чи все може бути, але прийшов додому і світло є. Значить, уже добре. Хвилююся, тому що в мене ще, хто пам'ятає, ввімкнутий інкубатор і заложені недешеві яйця від породної пташки. Там в коментарях багато хто писав, що це карликові курочки, але поки я іще таємницю тримаю. Дасть Бог, я дуже на це надіюся, що вони все-таки з'являться у нас на світ і наші інкубатори народять нам знову маленьких курчаток. Ось ця курочка мені дуже подобається. Дивіться, яка голошия красунька. Вона одна єдина голошийка. І вони вже починають нестися. Дивіться, які в них вже гарні сережки. Гребінчики з'являються. Ось такі півні є красиві. Це по орловському і по чубатих курях. А ось орловський півень, чистопородний, в чистоті своїй. Я за молодого півня в минулому році заплатив вісімсот гривень для того, щоб отримати декілька помісних курчат, і потім собака якась залізла і задавила того півня. Так що, якщо хочеться, то ти не дивишся на те, що дорого, а коли тобі треба продати, то всі кажуть, що дорого. Надіявся на одне, а получили те, що получили.
І ось по ньому. Оці півні, які залишилися, я їх залишав ось один, ось другий, ось третій. І ще є декілька, їх бігає. В основному чомусь йшли півні. Вони і з бородою, бо Орловський має бороду, і з чубом, тому що курки були всі чубаті. Високі. Залишились самі високі і самі найбільші з тих, які були. Так що кому потрібно, можливо, для помісного стада, для курочок, в кого є гарні курочки домашні, вони на лапах високі, вони будуть гарні, великі, більші ось з Орловським можна зрівняти. Вік практично однаковий, а вони набагато більші, тому що по чубатих курях вони вже получилися. Кому ще комусь треба, то можете звертатися. Більшість вже позаходила, вон кури ще ходять, сокорять, гуси їдять кавуни. Качки шиплять, паруються вовсю, американи півні ходять, там гуси щось визбирують. Тут сміття валяється скрізь, яке мене дратує, я не знаю, коли в мене дойдуть руки повизбирувати. Але надію, що колись дійдуть. Ось такий вечір на нашому господарстві. Ще зніму ранок, і кіно буде готове. Друзі, привіт! У нас раночок, серія номер два. Половина буде вечора на господарстві і половина раночку. Кури наші доїдають останній кавун. Треба попросити, щоб ще привезли. Каштанчик наш, що тут? Каштанчик наш гуляє. Ану, покажися. Скажи, я на місці, все хорошо, всім привіт, хорошого дня і всього самого-самого, щоб вас, скажи, гладили, чухали, любили, берегли і щоб все було хорошо. Так? Заодно перечитав коментарі, ті, які написали з вечора.
Там писали, що в мене трішки осіння хандра, бо в мене попереднє відео таке вийшло цікаве, довге і про все. То не осіння хандра, можете не хвилюватися, осінню ніякої хандри в мене немає. Я не відношуся до тих людей, які хворіють на хандру. Я знаходжу чим зайнятися, у мене є купа інших справ, на хандру в мене часу не залишається так точно. Так що за це не хвилюйтеся. І були в мене коментарі з запитаннями стосовно того, чи брама є хорошою квочкою і взагалі чи хороша порода курей для свого господарства. Ну, по-перше, чому мені не подобається брама, це того, що вони дуже довго ростуть. Вісім місяців потрібно чекати, поки курочка почне давати перше яйце. По-друге, для них треба умови. Вони з іншими курми, з іншими курчатами рости не будуть. Це дуже флегматична птиця, дуже спокійна птиця, яка з іншими курчатами просто не буде мати можливості виживати. Якщо будуть не створені для них умови, вони просто вас, так по-простому сказати, почнуть мене зараз виправляти, захеріють, і не буде ніякого толку. Їм треба окреме приміщення, їм треба хороший, збалансований, довго давати корм, тому що це птиця висока, велика, в неї довго формується костяк, їй потрібно гарний, якісний, збалансований корм, сир, яйця, зелень, вигул, для того, щоб отримати гарний результат. Ну, а коли ви цей гарний результат отримаєте, то ви будете задоволені, тому що буде приємно дивитися на працю, яку ви робили, і на результати своєї праці. Нестися починають вони пізненько, несуться вони поганенько, тому що вони дуже гарно сідають на яйця. У мене була сім'я брами із шести курей, шість квочок, це стабільно. Сидять вони гарно, виводять курчат вони гарно, але потрібно дивитися, тому що ці величезні лохми на їхніх лапах іноді можуть цих курчаток е, давити. І ще можете звернути увагу на курей породи Кохінхін. Також непогані квочки, а ще є кури породи Орпінгтон. Вони не лахматі, але вони дуже об'ємні, широкі, і вони також гарно сідають на яйця і будуть чудовими квочками. Так що ось такі Поради по квочках я вам можу дати. Ну а взагалі, сама найкраща квочка — це індичка. Якщо самих простих індиків знайти, самих-самих звичайних сільських індиків, вони вам будуть гарно сідати на яйця, вони вам будуть гарно виводити потомство, вони вам будуть довго ходити з потомством і не буде взагалі ніяких проблем. Так що, якось так. Тут у нас кури їдять, там у нас індики на тій стороні з качками і з гусьми їдять. Також кавуни доїдають. Сьогодні вирішив вже їм порозкидати всі кавуни. Цей ще попався такий, навіть як не каша. Ось молоді індичата підійшли кавуна доїдати. Напевно, більше індиків буде, ніж індичок. Але щось буде. Одна точно є ось червона індичечка, вона дуже висока і дуже велика має бути гарна індичка. Жовті трішечки менші, але і жовті, скоріш за все, практично всі індики. Ось цей красивий голубопаловий такий получився індик, молоденький. Так що всім дякую за перегляди, за ваші коментарі, за хвилювання, за лайки, за підписку. Всім бажаю миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре, набагато краще. Світло вчора ввечері вимикали, знову ж таки, десь плюс-мінус на дві години. Вже думали, що світло буде, але так його і вимкнули. Інкубатор працює, буду надіятися, що незабаром курчаток ми зможемо бачити. Так що ще раз всім гарного, прекрасного, мирного, тихого, спокійного, позитивного дня і всього самого найкращого. Погода така пасмурна, збирається ніби на дощик, але дощику також треба. Промоче дощик землю, потрібно робити загорожі, тому що курочки з качками так облагородили по-своєму весь двір. І трішечки ці срачі починають дратувати. Ну а так, все нормально. Ще раз всім пока і до нових зустрічей.